Чи знали ви, що тіло людини складається на шістдесят відсотків з води? Чули, да? В середньому десь. Але є невеличкий період у житті кожної людини, коли її тіло складається на шістдесят відсотків з майонезу. Знаєте, да, вже про який період? Це, звичайно, жарт, але підскажіть мені, будь ласка, який це період? Новий рік. Це все нам відомо. У українців це сто відсотків, це, да, таке відбувається. Дуже ми любимо салат олів'є і інші салати. Так ось, Новий рік – це не тільки такі святкові дні. Новий рік – це не тільки подарунки, гарний настрій і смачна їжа. Новий рік – це ще є цілі і плани. Багато людей пишуть собі цілі і плани, які вони хочуть реалізувати на наступний рік. І ось зараз я вам хочу показати приклад однієї людини, яка написала свої плани у дві тисячі двадцять четвертому році. Теж за декілька годин до Нового року, як ви бачите, вивчити нідерландську, відкласти півтори тисячі євро, прочитати десять книг, навести повний порядок у своєму житті, жити на повну, ну і, звичайно, відвідати Париж. Але, як це дуже часто буває, місяці в дві тисячі двадцять п'ятому році йдуть, і влітку ця людина достала свої плани і вирішила трошки їх змінити, як це буває кожного із нас. І ось що вийшло. Вивчити нідерландську хоча б абетку, відкласти хоча б п'ятнадцять євро, прочитати одну книгу, навести повний порядок у своєму житті, перечеркнути шкафу хоча б, вижити вже, ну і відвідати хоча б Ікею. Тобто, от як ви бачите, я думаю, багато людей впізнали себе так само, да, коли ви влітку відкриваєте свої плани, які були взимку. Ви знаєте, цей приклад нам допомагає побачити, що всі люди мають майже однакові плани. В більшості ці плани, вони стосуються у нас здоров'я, кар'єри, самореалізації і, наприклад, покращення фізичної форми чи покращення фінансового становища. Якщо взяти це більш детально, це можна так розписати. Це може бути відпустка, це може бути відвідування якихось цікавих місць, да, чи якихось заходів, особливо тих, які ми побачили у наших друзів в Інстаграмі, чи, можливо, просто дійсно покращення своєї фізичної форми, ну, хоча б почати з нового року менше, да, їсти. То, е, також накопичення фінансів, також це може бути покупка машини, це може бути пошук нового житла, якогось кращого, да? Це може бути пошук кращої роботи. В принципі, ці всі плани у кожної людини, вони майже однакові. Але є одне велике але.
Більшість людей, які знаходяться у цьому залі, які зараз дивляться онлайн чи будуть дивитися в записі, є віруючими людьми. І ви знаєте, у віруючих людей, ну, ті ж самі плани, ну, нічому не відрізняється. Теж і бажання кращої роботи, бажання нової машини, бажання відпустки, все те ж саме. Але додається дещо. Я хочу поділитися з вами одним віршом із Біблії, який нам покаже і спрямує нам, як ми, нас, як ми називаємо це, найцінніші і найважливіші плани віруючої людини. Матфія шість тридцять три. «Ищите же прежде Царство Божье и правды Его, и все это приложится вам». Друзі, ми повинні шукати Царство Божого. Це перше для нашої є найголовнішою і найважливішою ціллю. Ви знаєте, перед тим, як ось ця людина теж писала свої плани, так само і ви, коли будете писати свої плани, чи роз-, просто не те, що писати, а роздумовувати над ними, знаєте, щоб я вам порадив? Я би вам порадив один із моїх улюблених місців, місць, місць Біблії, Перше Цар сім дванадцять, «До сего места помог нам Господь». Друзі, перед планами просто подякувати Бога за те, що Він довів нас до цього місця, що ми знаходимося тут, за те, що Господь нас благословляв, вів, і ми ще можемо писати наші майбутні плани. Тобто почати наші плани в першу чергу це з молитви подяки. Як це зробив колись Самуїл, так само. Ви знаєте, е- якщо більш детально розписати найголовніші плани і цілі віруючої людини, що я зробив? Я зробив це по горизонталі і по вертикалі. По вертикалі це, як ви бачите, служіння ближнім, служіння людям. По гор-, по вертикалі це пізнання Бога. Як можна пізнавати Бога? Ну, по-перше, чи читати Слово Боже, читати Біблію, молитися. І молитися не тільки говорити мені персонально, а й чути, що говорить до мене Бог. Цікаво стосовно Біблії, наших найцінніших і найважливіших планів, як для віруючих людей. Я сам собі задавав питання, коли я готувався до проповіді, чи є у мене ціль прочитати на наступному році, наступному році Біблію від першої сторінки до останньої, чи хоча б новий заповіт прочитати. Я поставив собі таку ціль. Чи є у мене бажання більше молитися, не просто зранку, коли прокинувся, чи ввечері, коли я лягаю спати, чи під час приймання їжі. Ні, більше проводити час з Богом. Також ми сьогодні казали, ми починаємо малі групи з Нового року, відвідування малих, малих груп. Так само, чи самому вести ці малі групи. І також спілкування з віруючими людьми. Ми теж пізнаємо більше Бога, коли ми спілкуємося один з одним. Тому відвідування церкви це теж має великий сенс. Ви знаєте, хтось може сказати, ну добре, Ще ось цієї вертикалі я можу виконувати, пізнавати Бога. Я можу ходити в церкву, я можу відвідувати групи, молитися. А ось другий пункт горизонтальний – служити людям. Ну, тут мені вже важко, тому що немає часу. Ви ж знаєте, як тут потрібно працювати, як треба ще за дітьми, там слідкувати, там щось дивитися. Просто не вистачає фізично часу. І ви знаєте, для нас в такій ситуації є дуже гарний приклад. Теж один із моїх улюблених героїв Біблії – це Корнілій, сотник Корнілій. До речі, Саша Корнілов – це не твій дальній родич <laughs> Корнілій. Треба дізнатися. І там такі слова. В Кесарии был некоторый муж именем Корнилий, сотник из полка, называемого Италийским, благочестивый и боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу. Що ми бачимо далі? До цієї людини підходить ангел і каже. Ангел отвечал ему: молитвы твои, милостыни твои пришли на память перед Богом. І далі, що відбувається? Петр скажет тебе слова, которыми спасешься ты и весь дом твой. Друзі, ось ця історія з Корнілієм може бути чудовим прикладом для кожного із нас. Ми бачимо, Бог все знає, Бог все чує, Бог знає кожне серце. Друзі, дуже важливо, як це робив Корнілій, молитися за свою родину, молитися за своїх близьких. Можливо, в наших родинах є люди, які ще не знають Ісуса Христа. Це можуть бути діти, це можуть бути наші дружина, чоловік, це можуть бути наші батьки. Моліться за них, як це робив Корнілій. І може відбутися так само, як в житті у Корнілія. Господь пошле людину, яка засвідкує нашим близьким, і вони зроблять цей шлях до Ісуса. І ви будете отримувати таке ж саме задоволення, як цей час свій отримав Корнілій. От одна із цілей, найважливіших і найцінніших, я би вам порадив, це бути в такій духовній, молитовній боротьбі в дві тисячі двадцять шостому році за своїх рідних і за своїх близьких. І мати плоди, і бути задоволеним в кінці року, що Господь змінив серця ваших рідних і близьких. Знаєте, тут ще написано, якщо ви побачите про Корнілія, творивший много милостыню в первому абзаце, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу. Е, у нас відбулося нещодавно, да, тобто добро на Різдво. Дуже добре, якщо одна із цілей ваша на дві тисячі двадцять шостий рік буде зробити хоча б одне добре, добру справу для однієї людини. Хоча б для однієї людини, я вже не кажу для багатьох, яка потребує вашої допомоги. І нехай це теж буде ціллю робити добро людям, які потребують цього навколо нас.
Знаєте, спілкуючись з українцями за ці роки останні, я дуже багато чув фраз, можливо, і ви так само. Я живу на локації, чи я знаходжусь на роботі, і мене оточують такі люди, з якими я ще декілька років тому ніколи не спілкувався. Ну реально, вони різного віку, вони менше мене, чи вони старше мене у два рази, вони іншого соціального рівня, вони іншої освіти, вони іншого виховання. Ну мені важко з ними спілкуватися, а тим паче ще свідкувати про Бога, про Ісуса Христа. І ви знаєте, я теж розмірковував над цим, і мені ось прийшов один гарний приклад в Біблії. Це Давід. Я думаю, що багато з вас чули, особливо навіть ті, хто церкву не відвідує, історію з Голіафом, вона ну, ну, така вона поширена навколо. І ось Давид – це гарний приклад. Давид – це людина, яка жила у царському дворі. Тим паче сину, він дружив з сином царя. І він спілкувався, як то кажуть, з елітою того часу. Але відбувається один момент, ми можемо разом з вами його прочитати. «И вышел Давид оттуда и убежал в пещеру Одолламскую. И услышали братья его и весь дом отца его, и пришли к нему туда, и собрались к нему все притесненные, и все должники, и все огорченные душою, и сделался он начальником над ними, и было с ним около четырехсот человек». Хочу ще оце підкреслити. Все притесненные, и все должники, и все огорченные душою. Оце компанія, це друзі, да, які оточують нас. І так само багатьох людей, які були в Україні, займали якісь позиції, чи мали якісь інше спілкування, опинилися зараз в такому самому. Але знаєте, що відбувається? Давід міг сказати таку фразу, як зараз багато українців говорять: «Моє життя змінилось повністю». От повністю змінилось. Але знаєте що? Давид, він не здався. Давід, він не впав в депресію. Він не закрився. Що він робив? Він був прикладом для цих людей. Він був прикладом, він показував свої стосунки з Богом. Він показував, як йти за Богом, як довіряти Йому, як спілкуватися з Богом. І люди дивились на нього і робили те ж саме. І теж приблизились до Бога. Ви знаєте, так само для вас може бути це прикладом показувати людям, які оточують вас, Бога. Практичний приклад наведу, приклад, як ми це робимо на роботі. Ми на роботі перед початком кожного робочого дня молимось з людьми. Співробітники наші є невіруючими людьми, але ми почали запропонувати: давайте помолимось з тобою, давай помолимось з тобою. І я скажу, ні одна людина не відмовилась. Ми на початку дня молимось, кожен по-своєму, хтось запитував, що мені робити в цей час, хтось просто хрестився, хтось ще щось говорив. І цікаво, коли люди молились поруч з нами, в наші співробітники, вони починали запитувати, а розкажіть мені про Бога, а розкажіть більше. Їм ставало це цікавіше. Тому я вам пропоную, одна із ваших цілей, там, де ви працюєте, ви можете помолитися, просто запропонувати помолитися хоча б одній людині. Нехай через молитву Господь стукає в їхнє серце. Також хочу поділитися з вами ще однією притчею. Не знаю, чи видно вам малюнки. Хто знає по малюнкам, впізнали, що за притча? Хто скаже? Про таланти. Все вірно. Притча про таланти. Ви знаєте, це притча, притча про таланти, це вона в Матвія є написана, можете ще вдома почитати її. Це притча, яка розповідає про очікування. Це притча, яка показує нам правильне розуміння Бога. Я роблю для Бога, тому що я не можу не робити для Нього, тому що я Бога дуже сильно люблю. І так, прочитаю вам, щоб ви трошки зрозуміли, да, контекст разом з вами. Человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал он пять талантов, другому два, иному один, каждому по его силе, и тотчас отправился. Получивший пять талантов, пошел, употребил их в дело и приобрел другие пять талантов. Точно так же, получивший два таланта, приобрел другие два. Получивший же один талант, пошел и закопал его в землю, и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И, подойдя, получивший пять талантов, принес другие пять талантов и говорит: «Господин, пять талантов ты дал мне, вот другие пять талантов я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Пошел также и получивший два таланта, и сказал: «Господин, два таланта ты дал мне, вот другие два таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел и получивший один талант, и сказал: «Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое». Господин же его сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал, посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему десять талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет». Ну, ви можете вдома більш детально розглянути цю притчу. Але що я хотів би сказати? Хотів би, знаєте, що сказати, що подивіться уважно. Цікаво, що коли господар дав доглядати своє майно, він дав, да, усім трьом. І цікаво, що він не забрав це майно собі назад. Якщо ми бачимо на прикладі третьої людини, то він сказав, віддайте цей талант перший, у якій вже десять талантів. Тобто цікаво, що господар не забрав собі, а віддав іншій людині. І що цікаво, що в українській Біблії, не тільки в українській, грошова одиниця, яка називається талант, в нас ще й має декілька значень. Тобто, коли я кажу слово талант, в першу чергу ж ви подумаєте не про гроші, а скоріш всього про дар, яким наділена, наділена кожна людина. І от нам це дуже гарно зрозуміти, що Господь дає талант кожній. Тут не написано, що Господь дав першим двом, а ось третій, вибач, я знаю, який, яка ти людина, тобі не дав. Ні, він дав кожній людині. Комусь більше, комусь менше, але дав кожній людині. Але зосередити вашу увагу, я зараз хотів ось на третій людині. От подивіться на нього, хоча обличчя трошки у нього таке, може, зле, то замальоване, але насправді, якщо подивитись на його дії, не зрозуміло, чому господар був такий, ну, злий на нього. Тому що, ну, якщо подивитись, він не, ну, не витратив цей талант на себе, він його десь не загубив, так він ще й приклав зусилля. Він взяв лопатку, як ви бачите, фізично викопав і, скоріш за все, ще якийсь час спостерігав, щоб цей талант нікуди не зник. Але ж чому тоді господар був таким злим на нього? Ви знаєте, пов'язано перше. Якщо ми прочитаємо тут уважно, що він боявся. У нього був страх до господаря. У нього було неправильне розуміння господаря. Якщо перші дві людини, вони дивилися на господаря і хотіли йому зробити приємно, то третя людина, вона дуже боялася його. І знаєте, це мені нагадує, нагадує а, такий приклад, я думав, от як навести приклад. Коли дитина навчається в школі, і батьки для цієї дитини наймають, наприклад, репетитора англійської мови. Для чого? Щоб дитина краще знала, краще розмовляла для її майбутнього. Але дитина каже, ну, я, ну мені воно не потрібно, я і так дуже багато навчаюсь. У мене в школі уроків, вдома я приходжу, роблю ці домашні завдання, ще й репетитор. І каже всі навколо, це батькам це треба репетитор, мені цей репетитор взагалі не треба. Але що відбувається? З часом, коли дитина за допомогою репетитора вивчає англійську мову, вона починає спілкуватися з будь-якою людиною в будь-якому куточку світу. Вона завдяки цій англійській мові може знайти кращу роботу. Вона завдяки цій англійській мові розширює свій горизонт і, Боже, багато чого. І приходить тоді, ну, розуміння, ого, так здається, цей репетитор потрібен був дійсно не мені, Тобто не, не, не батькам, а мені. Так? Тобто з часом. І батьки, які платили невеличкі гроші, ви знаєте, багато батьків, хто платить за репетиторів, це немалі гроші. Батьки не сказали, поверни мені обратно, да, назад. Ні, батьки сказали, це для тебе. Ось як ви розуміли, просто щоб практично стосовно цієї притчі. Ви знаєте, що якщо це перевести на духовну площину, багато людей вважають, що цей талант потрібен Богу. Але насправді, як ми бачимо з цього прикладу, цей талант потрібен більше людини. Направді, насправді, завдяки таланту, який ми розкриваємо, який ми збільшуємо, ми можемо служити людині. Завдяки цьому таланту ми бачимо дію Бога. І духовно зростаючи, ми бачимо, як Бог працює через нас. І нам ще більше хочеться робити для Господа. Не треба боятися, не треба от дивитися на Господаря зі страхом, як це любила, робила третя людина. Практично це не треба боятися, наприклад, бути ведучим, як сьогодні робив це Саша. Не треба боятися проводити недільну школу. Не треба боятися внизу з дітками проводити, чи підліткове. Просто робіть це, як робили перші дві людини. Вони робили це, тому що вони хотіли це робити, тому що вони це робили з любов'ю. Беріть приклад з цих двох людей. Не бой, не бійтеся служити, тому що завдяки талантам церква зростає. Завдяки талантам ми пізнаємо один одного, ми пізнаємо більше Бога, і ми духовно зростаємо. У нас дві тисячі двадцять шостий рік у Family Church. Якщо ви маєте бажання прийняти служіння, якусь участь, служити своїми талантами, ми відкриті і будемо дуже раді. І знаєте, одне із найголовніших, що я хотів сказати, можливо, є ще люди, які в цьому році теж боялися зробити цей дуже важливий крок у своєму житті. Один крок. Крок до Ісуса Христа. Зараз неймовірна можливість у кожного з вас, хто не наважився зробити крок, відкрити своє серце для Ісуса Христа, визнати Його своїм Спасителем і війти в новий рік з новим серцем, серцем, у якому Ісус. Давайте.